Пол, today's question comes from Amy, who's a biblical counselor.
Пол, сьогодні питання задає Емі, біблійний душоопікун. Вона запитує, якщо біль та страждання цього світу слугують тому, щоб ми забажали раю, то що сказати християнину, який пережив та переживає стільки страждання та травми, що бути з Ісусом – це їхнє єдине бажання, і щоб швидше з ним опинитися, вони обдумують накласти на себе руки.
She asks, if the pain and suffering in this life are meant to make us long for paradise, what do you tell a Christian who has endured and is enduring so much suffering and trauma that all they want is to be with Jesus and are considering taking their life to go to heaven?
Цей випадок є для мене найскладнішим, як для душоопікуна.
As a counselor, this has been one of the toughest ones for me.
Я розповідала цій людині про Божу владу та його план на її життя, що Бог назначає нам наші дні, а тому, якщо ми досі на цій землі, то це значить, що в Бога досі є ціль та план на наше життя.
I've talked about God's sovereignty and plan for their lives and how He has ordained our days. And if we're still on this earth, God still has a plan for them here. But when the very thing that's supposed to offer suffering ends up being the thing that fights harder everything worse, what do you say?
Але коли саме те, що повинно було б дарувати надію та відраду у стражданнях, здається, ніби підштовхує людину до чогось ще гіршого, що сказати тоді? Є одна річ, яку я завжди повторюю, коли мова йде про страждання, бо вважаю, що її дуже і дуже важливо зрозуміти.
One of the things that I always say about suffering, and I think it's very, very important
А саме, що ми страждаємо не лише від причини нашого страждання, але страждаємо, власне, від власних страждань.
is that you don't just suffer the thing that you're suffering, you also suffer the way that you're suffering. It's completely untrue that suffering is a passive experience.
Абсолютно невірно вважати страждання чимось пасивним. Ми думаємо робити та промовляємо речі, які формують наші страждання.
We think, say things that shape our own suffering. So that means that thinking biblically about suffering is incredibly important, because I think that so much.
А це значить, що дуже важливо базувати свої думки про страждання на Біблії. Я думаю про це так часто, що написав навіть книгу про страждання під назвою «Страждання», щоб допомогти людям зробити свій досвід дещо більш божественним.
I wrote a book about suffering called Suffering, to interact this whole experience. I want to say I'm not doing it abstract.
Ще мушу зауважити, що мої роздуми не абстрактні. Моє життя за останні 10 років було сповнене страждань.
My life for the last 10 years has been one of suffering, and I still live with a broken body and pain every day.
Я і досі живу зі зруйнованим тілом та щоденним болем, і тому розумію безжалісну природу страждань.
And so I get the unrelenting nature of suffering.
Біблія пояснює, що у стражданнях бувають три причини.
The Bible says that there are three purposes in suffering.
По-перше, ми страждаємо через те, що живемо у грішному світі.
First, I suffer because I by God's plan, already and not yet my I'm living in a world that does not function.
Згідно Божого задуму, між моїм уже звершеним наверненням та ще не звершеним поверненням додому, я живу у світі, що функціонує зовсім не так, як задумав Бог, а через те, що наш світ не діє згідно Божого плану, в ньому відбувається зло.
I mean, doesn't function the way God as intended. In Romans 8, beginning in verse 18, begins to discuss suffering.
У 8 розділі листа до римлян, починаючи з 18-го вірша, коли Павло починає розповідати про страждання, він припускає, що страждання є повсюдним.
He assumes that suffering is universal.
Якщо ми не страждаємо сьогодні, то будемо страждати пізніше, або нам відома людина, яка страждає.
If you're not suffering now, you will someday. Universal experience, because it's the result of living in a fallen world, suffering is universal and inescapable, meaning it's not
Тобто страждання – це досвід, відомий усім людям. Так як страждання є наслідком життя у грішному світі, воно є повсюдним та неминучим. А це значить, що воно не є наслідком відсутності Бога, його слабкості чи нелюбові.
the result of God's absence or God's weakness or God's lack of love.
Це просто характерна риса нашого середовища.
It's just because this is where I live. Second, suffering is
По-друге, Бог іноді використовує страждання для нашого духовного росту та розвитку.
used by God to grow and mature us spiritually.
Про це розповідає 5 розділ до Римлян, перший розділ листа до Якова, перший розділ першого листа Петра.
Romans 5 talks about that. 1 talks about that. 1 Peter 1 talks about that. There are a variety of passages that say one of God's best tools in bringing us to where he wants us to be, meaning to maturity in Christ, is difficult.
Є чимало віршів, які пояснюють, що одним із найкращих знарядь, якими Бог приводить нас до стану, у якому хоче нас бачити, до зрілості у Христі, є складнощі. Третя причина, по якій ми страждаємо
Third reason we suffer is
– щоб послужити людям.
for the purpose of ministry.
Це перший розділ другого листа до Коринтян.
This is 2 Corinthians chapter 1. We suffer so that we can offer people the same comfort we ourselves have been received from the Lord.
Ми страждаємо для того, щоб втішити людей тою ж утіхою, якою самі були втішені від Господа.
And then you can add that fourth thing that suffering does
А тепер можна додати і четверту причину. Страждання посилюють наше бажання повернутися до нашого вічного дому.
my
Отже, страждаючи, ми кожен день взаємодіємо зі своїм стражданням.
So every day, if you're going through suffering, every day you're interacting with your suffering. If a comfortable,
Якщо комфортне, приємне, передбачуване життя – це наша найвища ціль, то страждання знищить нас.
pleasurable, predictable life is your highest goal, suffering will destroy you.
Все, що ми будемо прагнути, позбутися його будь-якою ціною, включаючи навіть природну смерть чи самогубство.
And all you want to do is just get out of it however you can, whether that's natural death or your life. If you understand that a comfortable life is not the major plan, but there's something better, that's a deepening of my communion with my Lord, a deepening of my communion with people, a greater freedom from the bondage of sin.
Але якщо ми розуміємо, що комфортне життя – це не головний план, а існує ще дещо краще, і це поглиблення моєї спільності з Господом, моєї спільності з іншими людьми, все більша свобода від пут гріха.
These are all the highest treasures of life, the highest purposes of life.
І все це найвищі скарби нашого життя, найвищі життєві цілі.
Then that makes it easier to
То таке розуміння допомагає нам витримати страждання.
endure suffering.
Думаю, нам варто бути дуже-дуже ніжними та уважними, пояснюючи все те, про що я щойно згадував.
I think we have to be very, very gentle about saying the things that I've just said. But I think we can bring people to the understanding that part of what happens to us is we're living in a culture that says physical health, physical beauty, wealth, and comfortable, pleasurable life is the gain.
Але так само важливо пояснити людям. Частково нам так погано тому, що ми живемо у культурі, яка переконує нас, фізичне здоров'я, фізична краса, достаток та комфортне, приємне життя є найвищим здобуттям.
And if you buy that,
І якщо ми у це віримо, то зненавидимо своє страждання, можливо, навіть до такої ступені, що проклянемо Бога у своїх стражданнях.
you're going to hate your suffering, and you may even go so far as to So
Одна з причин, чому Біблія мені так подобається, вона досліджує страждання.
One of the things I love the Bible is the Bible is a treatise on suffering. You have suffering from chapter of Genesis all the way into the book of Revelation.
Страждання присутні в ній з 3 розділу «Буття» аж до книги Откровення. А це дуже багато матеріалу, що допомагає нам навчитися переживати подібний досвід.
And so we have so much to learn about how to live through this experience. Of course, chronic pain is discouraging.
Звісно, хронічний біль дуже виснажує.
Of course, having something going on inside my physical body that I know will never be cured is discouraging.
Звичайно, розуміти, що у моєму фізичному тілі відбуваються процеси, від яких я ніколи не буду зцілений, це дуже засмучує.
But God doesn't promise us a suffering-free life.
Але Бог не обіцяє нам життя, позбавлене страждань.
He promises us something fundamentally better.
Він обіцяє нам дещо фундаментально краще самого себе.
He promises us himself.
Він обіцяє бути за нас, у нас та з нами.
He is for us, in us, and with us.
І його присутність, сила та благодать можуть докорінно змінити досвід нашого страждання.
And his presence and power and grace can transform our experience of suffering.
Чи можете ви розповісти про власний досвід?
Can you talk a bit about your own experience in terms of pain at all?
Як ви терпите фізичний біль? У 2014-му вас було госпіталізовано через нестерпний біль, про який ви казали, що і не підозрювали, як такий може існувати.
Back in 2014, you were hospitalized through some excruciating pain you never I actually remember being on the phone with Luella giving an update on what was happening in the early hours, and I heard you scream in the background and realized, oh goodness, this is so much more serious than I first thought.
Я навіть пригадую, як розмовляв по телефону з Луелою. Вона розповідала мені, що відбувалося у перші години того випадку, і я почув на фоні ваш крик. Тоді я усвідомив, що все набагато серйозніше, ніж мені здавалося. В певний момент під час цих спазмів ви сказали Луелі: «Я хочу просто померти, бо ваш біль не могли вгамувати ніхто та ніщо».
At one point during those spasms, you said to Luella, I just want to die. No one else.
У моменти
So my most profound moments of suffering, when
мого найглибшого страждання, коли
I was weaker than I ever had been,
я був слабкішим, ніж коли-небудь у своєму житті, та відчував такий біль, що неможливо описати,
one time in the hospital through indescribable pain.
я дійсно хотів померти.
I did want to die
Мені хотілося чого завгодно, аби зупинити цей біль.
because it just seemed like anything that would end this moment. What I think is wonderful about God's grace is he doesn't turn his back on us and get mad at those moments.
Але благодать Божа чудесна, бо в такі моменти Бог не відвертається від нас і не гнівається, а навпаки, наближається.
He moves toward us. And so
І тому ми можемо не дозволяти таким моментам стояти над усім.
we don't have to let that moment be ultimate, because it isn't ultimate.
Бог стоїть над усім.
God is ultimate. And it's possible to come out of those moments
Цілком можливо вийти з таких моментів, буквально поглибивши свою рішучість,
literally with
бути витривалішим та поглибивши свою вдячність
deepening commitment to endurance and a deepening thankfulness for the presence of the Lord.
за присутність Господа.
I have to say something about
Мушу додати ще кілька слів про самогубство.
suicide. Is that a
Чи грішний цей вчинок?
sinful choice? Sure it is.
Звичайно.
It's just like any other place where I ascend to the throne of God and do what God has only
Як і будь-який інший, при якому ми займаємо Божий трон та вирішуємо вчинити те, на що має право лише Бог.
right to do. It's like murder.
Це щось подібне до вбивства.
Murder is
Вбиваючи, ми забираємо життя, і право забрати життя має лише Бог.
taking life. Only God is meant to take life. But I have to say this.
Але обов'язково потрібно зауважити,
Committing suicide doesn't mean to go to hell,
вчинивши самогубство, людина не є автоматично приреченою на пекло.
because my righteousness didn't give me a ticket to heaven, and my suicide, therefore, won't give me a ticket to hell.
Адже наша праведність не гарантує нам квиток на небеса. Тому і наше самогубство не гарантує квиток у пекло.
I am saved by grace and grace alone.
Ми врятовані по благодаті, і лише по благодаті.
Is a
Чи прикрий цей вчинок?
regrettable decision? Sure it is.
Звичайно. Особливо, якщо в нас є близькі друзі чи сім'я.
Particularly you have close circle of friends and family. After you're gone, people will suffer for years.
Після нашої смерті люди будуть страждати роками.
So it's a very significant place where we do what God is only supposed to do.
У підсумку, це дуже серйозна справа, бо ми чинимо річ, на яку має право лише Бог.
But it doesn't mean that
Але це не означає
you're going to go to hell.
автоматично пекло.
Let me say another thing.
Додам ще кілька слів.
In those moments when death looks better than life, rather than hiding in shame from God, those are the moments to cry out.
У моменти, коли смерть виглядає привабливішою за життя, найдоречніше не втікати від Бога у соромі, а навпаки гукати до Нього. В такі моменти я молився молитвою, на яку з тієї пори був нездатний.
And those moments, I couldn't pray the kind of prayer that all I could pray is, Lord, help me, Lord, help me, Lord, help me.
Я міг вимовити лише «Боже, поможи! Боже, поможи!
Maybe that was the most theological prayer I've ever prayed, because it confesses my weakness and inability to close myself into the hands of God.
Боже, поможи!» Це, можливо, найбільш богословська молитва за все моє життя, бо вона визнає мою слабкість та нездатність, довіряючи мене у руки Бога.
So don't let your desperation cause you to run from God.
Тому не давайте своєму відчаю відігнати вас від Бога. Нехай Він підштовхує вас ближче до Бога, де ви знайдете те, що здатний дати лише Він.
Let it push you toward God for what
І останнє запитання.
What would you say to someone
Що б ви порадили слухачам, які, можливо, переживають думки про самогубство?
Yeah, if you're having suicidal ideation, that means it's these thoughts are around you a lot.
Якщо до вас приходять думки про самогубство, і вони не поодинокі, а приходять дуже часто, шукайте допомоги.
Get help. Talk to friends.
Розмовляйте з друзями, розмовляйте з рідними, розповідайте їм, що переживаєте.
Talk to loved ones. Tell them what you're going through. Call your pastor.
Зателефонуйте пастору. Найгірше, що може статися в такі моменти, це коли наш голос залишається єдиним голосом у нашому житті.
The worst thing in those moments is to have your voice the only voice in your life.
Нам необхідні чужі голоси,
You need the voice of a loved one to help you, to uphold you, to comfort you, to give you reason for living.
які допомогли б нам, втримали нас, втішили нас, дали б нам причину жити.
And so
Думаю, чим більше ми оточені людьми, і чим більше такі люди люблять нас та турбуються про нас, і дійсно прагнуть, щоб ми продовжили жити, тим краще нам буде.
I think the more you're surrounded by people, the more you're surrounded by people who love you and care for you and really want you to live, the better off it is. So
А тому, якщо нас мучать думки про самогубство, найгірше буде залишатися на самоті.
if you're plagued with thoughts of suicide, being alone is the worst thing for you.